Наша знімальна група зараз перебуває у Дніпрі на місці надзвичайної ситуації. Тут можна побачити понівечені багатоповерхівки та згорівші автомобілі. На місці працюють благодійні організації, поліція та представники Дніпровської міської ради. Атака сталася пізно ввечері шостого січня. Мешканці цього району розповідають, вибухи лунали серіями. Гучно, хаотично і з різних боків. Люди не встигали навіть зрозуміти, що саме відбувається.
Бахкало и бахкало, то там бахне, то там бахне. Вот этот дом весь осветился оттуда где-то. Нам за углом, за вот этим, нам не видно. А вот видно, что только дом осветился этот. Вот. Ну, страшно было, конечно.
І скільки от приблизно вибухів було?
З десяти до одинадцяти були. Ну, може, п'ятнадцять, може, більше. Я їх вже не считала потім. Потім ми з внуком вийшли в коридор, сиділи в коридорі там. Ну, бахкало так, знаєте, казали, що що-то тріщить там. Страшно, звісно.
Багато хто згадує так зване правило двох стін. Саме воно, кажуть мешканці, допомогло перечекати найнебезпечніші хвилини.
В коридорі тихіше було. Да, тріщало все, бахкало, і оттуда бахкало, і отсюда бахкало, со всіх сторон.
Да, очень допомагає, потому что мы как раз стояли две стены, и нас защита очень спасла. Так что две стены, это точно. Вышли в подъезд, там нет, только две стены.
Угу. А ви як вважаєте?
Да, от стекол, от осколков, конечно. Но а больше некуда.
Две стены, оно как раз прямо.
Тамбур или две стены.
Вранці біля пошкоджених будинків почали працювати волонтери. Люди вишукувались у черги. Хтось чекає на плівку для вікон, хтось на фіксацію руйнувань.
Довгенько, бо в восемь часов э, уже э, у нас э, люди, по- ну, по- помощники поприезжали, то уже в восемь часов мы уже кто клеенку брал, кто очередь занимал, чтобы же ж записаться.
В сети где-то пришла.
Ну, с восьми часов были.
Полтора часа я стою здесь.
Да.
Подходят волонтеры, подсказывают, как через Дию оформить повреждения.
А тут можна хоча б поки чекаєте, там, можливо, там чай попити або там ще щось.
Да,
Були, уже
То...
где-то был, чай предлагали.
були, були. Чай было, и пирожные какие-то были, давали, а там туалет поставили, так что все хорошо, зробили.
Ну, тобто, щоб хоча б комфортно було чекати, да?
Да, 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 да.
Через обстріл постраждала й цивільна інфраструктура. Ударною хвилею вибило вікна у навчальному закладі.
У нас постраждав перший та другий поверх нашого ліцею. Повністю винесено всі вікна на першому та другому поверсі.
А ви зараз е, самі прибираєте?
Самостійно, да. На жаль, допомоги поки що ні від кого не, не отримуємо. У нас був охоронець, який цілодобово в школі.
Він все добре з ним?
Так, все, все добре, дякуючи Богові, все добре.
А він.
Не обійшлося і без поранених. Один із мешканців отримав травму просто у власній квартирі.
Скорая мне сказала, что обрыв мышцы бицепса.
Це вночі, да, було?
Вчера был.
Ну, а теперь, что будем <laughs> лечиться так? Ну, а теперь надо же за пленку или не знаю, что там. Балконы, двери разбиты, балкон разбитый. Жена не ходячая. Ну, вдвоем пока нас.
Діти, внуки.
Та в России так даже не может выслать помощь. Выслали сто, сто долларов попробовали, превратился. И так они пропало, я не мог получить.
Станом на вечір правоохоронці того ж дня зареєстрували вісімдесят чотири повідомлення про пошкодження майна внаслідок атаки дронів. За словами міського голови Бориса Філатова, у місті пошкоджено понад дві тисячі вікон. З вулиць вивезли більше двадцяти тонн уламків та скла. Постраждали тролейбуси, депо та одна з котелень. До лікарень звернулися троє поранених, серед них дві дівчини віком вісім та шістнадцять років. Одна дитина лікуватиметься вдома, інша перебуває у медзакладі. Унаслідок атаки пошкоджено школу, два дитсадки, музичну школу, профтехучилище та гуртожиток. Одна квартира вигоріла вщент. З неї надзвичайники врятували вісімдесятидворічного чоловіка. На місці ударів і далі працюють слідчі та комунальні служби. Фіксація руйнувань триває, а мешканців закликають звертатися до пунктів допомоги. Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Катерина Макабула, Анна Макабула, спецрепортаж П Т Р К.